Ми сьогодні займаємось дистанційно у зв'язку з тією ситуацією, яка в нас є, і хочу почати з того, що я вас хочу привітати з Днем вишиванки. Це дуже важливе свято для всіх українців, і ми розпочинаємо наше заняття. Сьогодні ми з вами, я хочу повідомити, що ми будемо працювати над комплексом вправ, який буде розвивати вашу силу. І ми виконаємо комплекс вправ, який буде зміцнювати м'язи вашого організму, як верхньої частини тіла, так і нижньої, і включати всі м'язи вашого тіла. Ми вивчимо дуже простий, дуже легенький комплекс вправ, який ви зможете в подальшому використовувати вдома. Якщо ви бажатимете розвивати силу, а я впевнений, що ви цього всі хочете, адже всі хочуть бути сильними, всі хочуть бути спритними. І цей комплекс дасть вам змогу саме попрацювати над силою. Почнемо ми, як завжди, наше заняття з невеликої розминки та розігріву, щоб підготувати наше тіло. А перед цим я хочу вас запитати, а хто які вправи знає на розвиток нашої сили? Найпростіше, найбазовіше, адже мені цікаво, можливо, хтось з вас дуже гарно володіє певними вправами. Давайте, хто хоче, сміливо.
А, можна я?
Так, будь ласка, давай, Давид.
Я вважаю, що одною з найкращих вправ для розвитку наших м'язів та тіла це є віджимання, а також прес.
Чудово, це дуже гарна вправа, і це одна з вправ, яку ми сьогодні з вами попрацюємо. Хто ще щось хоче сказати? Так, Софія?
Я вважаю, що присідання також є важливими.
Присідання – це одна з найважливіших базових вправ, напевне, і на мою думку. І ми сьогодні над цією вправою теж попрацюємо, ми навчимося її робити правильно, ми звернемо увагу на те, що ми маємо контролювати під час виконання цієї вправи. Добре, ви великі молодці, я пропоную розпочати. Отож, ми почнемо з дуже швидкої невеликої розминки і розігріву. І розминку ми почнемо з кисти рук, ми візьмемо замки і зробимо ось такий рух для того, щоб підготувати наші кисті. Далі ми розкриємо лікті в сторони і зробимо ось таку хвилю руками, тому що кисті у нас будуть сьогодні активно працювати в віджиманнях. І таку ж хвилю в іншу сторону. Добре. Далі ми задіємо наші лікті та плечі, зробивши відкривання ліктями і відкривання плечами. Звертаю вашу увагу, що коли ми розкриваємо руки в сторони рівно, ми долоні розвертаємо вгору для того, щоб краще задіяти плечові суглоби. Отож, працюємо. Ми сьогодні працюємо з вами деякі вправи без рахунку. Добре. Тепер одну руку ми піднімемо вгору, іншу вниз, зробимо звичайну зміну рук, але руки при цьому ми утримуємо в кулаках декілька разів. Задіяли наші м'язи плеч і зробили декілька обертів руками вперед. Ось таким чином.
Молодці, добре, зупинились. І декілька таких же самих обертів назад, для того, щоб наші плечі повністю були готові виконувати подальші вправи. Зупинили руки перед собою, зігнули їх в сторону і, допомагаючи ліктем, стопи наші ніби приклеєні, допомагаючи ліктем, ми робимо розворот, спрямовуючи свій погляд назад в одну сторону і в іншу. Таким чином ми працюємо над розминкою м'язів нашого тулуба і хребета. Дуже добре. Вправи досить прості, але вони дуже гарно готують наш організм до подальшого виконання вправ. Наступна вправа, я трішки стану подалі, щоб вам було краще видно. Ми задіємо вже нашу поясницю, руки на пояс, ноги в зручному положенні, виконали нахил вперед. Але нагадую вам, що коли ми виконуємо нахил вперед, ми ніби носом тягнемось вперед, щоб наша спина залишалась в положенні рівно, ми не сутулимось, краще нехай це буде нижче, вище трішки нахил, але ми слідкуємо за положенням спини. Отож, виконали нахил вперед і, продовжуючи дивитися вперед, виконуємо нахил назад. Ось таким чином. Добре. Молодці. Чудово. А тепер, утримуючи те ж саме положення, виконали нахил вліву та в праву сторону. Теж декілька разів для того, щоб підготувати наші суглоби і трішки підготувати наші м'язи. Молодці. Зупинились, ноги можна поставити трішки ширше і виконали декілька колових обертів поясницею. Вправу виконуємо повільно, намагаючись контролювати, щоб максимально поясницю змістили в одну сторону, вперед, в іншу та назад. Таким чином, щоб коло у нас було максимального діаметру. І те ж саме в іншу сторону, знову звертаючи увагу на максимальну амплітуду і на всі контрольні точки, щоб ми коло не зрізали. Молодці. Всі дуже добре. А тепер переходимо до наступної вправи, дуже важливої для нас. Це розминка наших колін. Ми її виконаємо, як завжди, ось таким чином. Ми ноги ставимо разом, руки розміщуємо на коліна. Далі ми виконуємо присід, не відриваючи коліна, ой, перепрошую, п'ятки від підлоги і руки утримуючи на коліна. В цьому положенні ми виконуємо 2-3 кружних присідання, вирівнюємо ноги, руки утримуючи на колінах, і теж 2-3 кружних присідання. Покажу ще раз збоку. Ось таким чином.
Так. Пам'ятаємо, п'ятки у нас не відриваються від підлоги. Дуже добре, молодці. Чудово. І тепер трішки задіємо стопи. Для цього ми стаємо ноги разом і переносимо вагу на носки, піднімаючись якомога вгору, і на п'ятки. При цьому ми можемо допомогти собі руками, ніби розгойдуючись. У нас має вийти ось така гойдалка. Для того, щоб задіяти в роботу повністю всю нашу ступню. Добре. Молодці. Отож, ми трішки підготували наше тіло, виконали розминку і почнемо з першої вправи, яка розвиває наші м'язи і нашу силу. І це саме віджимання. Одна з тих базових вправ, про які ми вже говорили. Отож, я налаштую камеру. В той період, коли я буду пояснювати вправу, ви будете трішки відпочивати, а далі ви будете виконувати, я буду дивитися. Отож, як ми виконуємо віджимання? Віджимання виконується в положенні упор лежачи на підлозі. Руки. Для того, щоб нам було зручно, ми можемо взяти якусь будь-яку нитку, вірьовку, що нам зручно, можемо просто ось так руками поміряти ширину наших плеч. На цю ширину плеч ми
Діти, не хвилюйтеся, то у всіх зависло.
А ты запись у тебя идет?
Ага, все, зараз має бути. Так, прошу, у мене щось з інтернетом. А ми з вами продовжуємо. Ми зупинилися на тому, що маємо перейти до в цій вправі, коли ви виконуєте відтискання, ми вже з вами знаємо ноги для того, щоб нам було легше, ми можемо поставити трішки нарізно, можемо поставити широко. Якщо ми впевнені у своїй силі, ми можемо підсігнати. Але дуже важливо, що під час виконання цієї вправи ми на висоті свого лиця у положенні лежачи знайшли контрольну точку, яку ми з вами будемо дивитися. Щоб коли я виконую відтискання, я опустився вниз, я бачу цю точку, відтиснувся, я теж бачу точку. І дуже важливий контроль поясниці. Тобто, коли я виконую упор лежачи, м'язи мого тулуба напружені, і як нам дуже легко це проконтролювати. Я зараз вам покажу, коли ви виконуєте відтискання вниз, якщо ви все правильно виконали, опустилися вниз, то в нижньому положенні ваш живіт ось так не доторкається до підлоги. І з цього положення ви виконуєте відтискання. Знову ж, опустилися, вийшли вниз. Опустилися, вийшли вниз. Пам'ятаємо, дівчата, ми виконуємо вправу на колінах. Виконуємо ми вправу від 10 до 15 разів за своїми фізичними можливостями. Зараз ми не поспішаємо, контролюємо амплітуду своїх рухів і можна починати. Слідкуємо за тим, щоб наші лікті дивилися вгору. Марія, пальці на руках дивляться вперед, лікті спрямовані назад. І коли ти згинаєш руки, вони ось в такому положенні. Так, молодець. Матвій дуже добре, Богдана добре, Давід чудово. Пам'ятаємо, ми контролюємо амплітуду рухів і краще ми виконаємо вправу з правильною технікою меншу кількість раз, ніж ми виконаємо її багато разів, але порушимо правильну техніку. Слідкуємо за поглядом, слідкуємо за своєю поясницею.
Ця вправа дає нам можливість розвинути верхню частину нашого тіла, верхній плечовий пояс, задіяти також м'язи спини, задіяти м'язи тулуба. Чудово, молодці, всі майже закінчили. Аріна, добре. Ярослав, добре. Більше, ніж я сказав, не потрібно, а ми рухаємось далі, тому що основне сьогоднішнє наше завдання – це вивчити правильне виконання вправ і зробити наш правильний один підхід. І наступна вправа, про яку ви вже згадували теж сьогодні, одна з базових вправ – це вправа присідання. Вона тренує силу м'язів ніг, і ми зараз перейдемо до неї. І в положенні ноги, це може бути ширина вперед, може бути трішки в сторону. При цьому ми звертаємо увагу, що наші коліна спрямовані в тому ж напрямку, куди спрямовані носки. І, як і в попередній вправі, дуже важливо, що я на висоті свого обличчя перед собою, це може бути стіна, може бути в вікні певний предмет, дерево, що завгодно, що вам зручніше, я на висоті свого обличчя знаходжу контрольну точку, яку я буду постійно дивитися, виконуючи вправу. Під час виконання цієї вправи вагу я переношу на задню частину стопи, тобто більше на п'яту. І, виконуючи присід, я контролюю це, щоб моя вага не переходила на носки. Тобто мої носки фактично злегка-злегка тільки притиснуті до підлоги. Спина рівна, і моя контрольна точка, я погляд не відвожу, я постійно контролюю свою контрольну точку. І встаю. Дуже важливо слідкувати за коліном, коли ви виконуєте присід, щоб ваші коліна дивилися в тому ж напрямку, куди і носки. Отож, у нас контрольні точки. Коліна, вони розведені, дивляться куди носки, п'ятки, вони притиснені, і погляд вперед. Погляд вперед нам дасть можливість проконтролювати нашу спину, тому що як тільки я опускаю голову вниз, моя спина трішки сутулиться. Як тільки я контролюю поглядом свою контрольну точку, вона залишається максимально рівною. Вправу ми з вами виконаємо сьогодні від 20 до 25 разів. За змогою, знову ж таки, контролюйте кожен своє самопочуття. Якщо вам важко, виконуємо трішки менше кількість разів і також контролюємо висоту. Якщо ваші ноги вже втомилися, ви можете виконати присід, не виконуючи присідання в самий низ. Але ви контролюєте коліна, ви контролюєте п'яти, ви контролюєте погляд. Тож давайте почнемо, а я подивлюсь, як у вас це виходить. Руки в цій вправі можуть бути так, як вам зручно. За голову їх бажано не заводити, вони можуть бути попереду.
Марія, якщо ти носочки ставиш так широко в сторону, тоді слідкуй, щоб коліна твої теж дивилися рівно в тому напрямку, куди дивляться стопи, куди дивляться носки. Це важливо для правильного розвитку твоїх колінних суглобів. І пам'ятаємо про погляд. Марія, про погляд. Да, намагайтесь зараз дивитися не в камеру, не на екран, а дивитися все-таки в ту контрольну точку, про яку ми з вами проговорили. На висоті свого погляду, в верхній точці ви знайшли контрольну крапку, контрольну відмітку і постійно дивитесь в це місце. Це дуже важливо, це допомагає вам контролювати положення вашої спини і правильність виконання вправи. Матвій, коліна трішки більше в сторону, коли присідаєш, потрібно. Давай зроби ще декілька разів. Я ось так краще набагато. Дуже важливо контролювати ваші коліна. Коли ви в домашніх умовах самостійно виконуєте цю вправу, ви можете робити її перед великим люстром, перед там, де ви можете себе бачити, або навіть знімати себе на відео для того, щоб ви проконтролювали це положення. І ми переходимо до наступної вправи. Дуже важливо, ми з вами потренували верхню частину нашого тіла, ми з вами потренували нижню частину нашого тіла. Це базові вправи, які розвивають все наше тіло, але також дуже важливо для учнів розвивати м'язи нашого тулуба. Передні та задні м'язи нашого тулуба, і також в цих вправах працюють і бокові м'язи, але ми на них не акцентуємо увагу. І по вправи, яку я зараз вам покажу свою інтерпретацію виконання. Часто ви називаєте це вправу на прес, але ми будемо виконувати наші звичайні підйоми тулуба з підлоги, а виконаємо ось таку вправу. Ми з вами сядемо на підлогу і згадаємо, що таке групування. Для цього ми з вами підтягнемо свої ноги до себе. Правою рукою ми захопимо праву ногу, ліву лівою і відірвемо стопи від підлоги, ніби балансуючи. Ось таким чином. При цьому, знову ж таки, на висоті нашого погляду ми знаходимо контрольну крапку, в яку ми будемо дивитися під час виконання всієї вправи. Далі ми уявляємо, що десь перед нами на висоті 15 см від підлоги є певна кнопка. Вона досить велика, і я цю кнопку натискаю за допомогою своїх носків, вирівнюючи ноги ось таким чином. Звертаю вашу увагу, що я не лягаю на підлогу, я не лягаю на спину, і я постійно дивлюсь на свою контрольну крапку. Якщо мені важко розкритись повністю, я не повністю вирівнюю ноги і повертаюся в вихідне положення. Ось таким чином. Якщо мені ще важко, я руки розміщую на підлогу, ось так опираючись, і амплітуду рухів ще зменшую. Ось так. Але я роблю лише розкривання і збирання. І в якому разі я не лягаю на підлогу для того, щоб не перенавантажувати м'язи попереку, щоб наш поперек при цьому не отримував навантаження, які йому шкодять. Отож, ще раз, повне розкривання ось таким чином. Частково і допомагаючи руками. Таким чином ви можете регулювати навантаження, яке буде зручним саме для вас. Починаєте з найскладнішої, бачите, що вам важко, спрощуєте, спрощуєте, спрощуєте. І цю вправу ми з вами виконаємо 20-25 разів. Кожен знову ж регулюйте за своїм самопочуттям. І складність вправи обирайте теж таку, щоб ви могли виконати цю кількість. Але при цьому, щоб техніка не страждала. І пам'ятайте про контрольну точку. Ми не закидуємо голову назад. Ми обов'язково дивимося туди, куди ми починали дивитись, виконуючи вправу. Отож, працюємо. Матвій, добре. Марія, добре. Пам'ятаємо про погляд. Софія, добре. Якщо вам не вдається втримати рівновагу в положенні сидячи, ви опускаєте стопи на підлогу, це не страшно, але головне, щоб ви не лягали на спину. Богдана, добре. Давид є, бачу. Чудово, всі молодці. Цю вправу ви можете, якщо ви тренуєтесь вдома і ви хочете зміцнити свій прес, ви можете також виконувати протягом певного часу. Наприклад, ви берете відрізок 30 секунд і за 30 секунд, але це при тому, що ви вже гарно володієте технікою, ви виконуєте цю вправу на кількість. Тобто ви сіли, приготувалися і на кількість працюєте. Але це вже коли техніка у вас бездоганна. А починати потрібно з того, що ви працюєте все ж таки більше над технікою. Добре, і надважливо, якщо ми тренуємо м'язи нашого преса і передні м'язи тулуба, тренувати нашу спину. Чому це важливо? Хто з вас знає? Можливо, хтось знає і, можливо, хтось мені дасть відповідь на це запитання. Так, Марія?
Можна я скажу? Тому що спина, ну, вона, можна сказати, саме важливе у нас, вона тримає нас, можна сказати.
Так.
Тому треба, щоб і вона була теж розвинута, щоб були розвинуті, ну, щоб було легше нам робити вправи.
Так, дуже вірно. Саме м'язи спини тримають наш хребет. Ви коли навчаєтесь в школі, ви сидите, у вас дуже багато статичних положень. І саме в цих положеннях, якщо у вас м'язи, які тримають ваш хребет, недостатньо розвинуті, то навантаження отримує сам хребет. І внаслідок цього виникають певні з ним негаразди, скажімо так. І дуже важливо також розуміти, що м'язи спини – це м'язи-антагоністи до тих м'язів, які ми дуже любимо тренувати, до м'язів преса. Тобто м'язи живота, вони знаходяться попереду, м'язи спини позаду. І якщо ми тренуємо тільки одні м'язи, і вони у нас дуже сильні, то вони беруть дуже велике навантаження на себе, і таким чином хребет теж страждає.
І нам потрібно, щоб якщо ми розвиваємо м'язи передньої стінки, тобто м'язи живота, щоб м'язи спини теж були розвинуті. І для них ми сьогодні зробимо дуже-дуже цікаву вправу, дуже легеньку, і вона нам допоможе вже навіть трішки відновитися, трішки відпочити, але при цьому задіяти м'язи спини. Виконаємо ми її ось таким чином. Ляжемо на спину повністю і ноги, зігнувши, підтягнемо до себе. Ноги розвернуті на ширину, розведені на ширину плеч також. Можна трішки вужче, можна трішки ширше, як вам зручно. І далі ми виконаємо ось такий підйом. Руки в нас вільно розміщені на бедрах. Ми виконаємо ось такий підйом тулуба вгору. Підйом ми виконуємо до рівня, коли наші бедра і наша спина, наш тулуб знаходяться в одну лінію. І далі, повільно опускаючись, лягаємо на підлогу. Звертаю вашу увагу, що коли ми лежимо на підлозі, поясниця, всі знають, де вона теж притискається до підлоги. Ми не прогинаємося так, а повністю спину притискаємо до підлоги. І таким чином ми просто виконуємо підйом і опускання. Підйом і опускання. Таким чином, задіюючи м'язи спини і м'язи задньої поверхні нашого тулуба і задньої поверхні наших ніг навіть. І цю вправу ми теж виконаємо 20-25 разів. Намагаємось трішки зафіксуватись в положенні, коли ми вгорі. Дуже добре. Так. Матвій, можна трішки вище, якщо є. Так, якщо є сили. Ось так, дуже добре зараз. Ярослав чудово, Аріна чудово. Богдана, з того, що я бачу, дуже непогано. Марія теж. І в цьому положенні ми вже навіть трішки заспокоюємось, але ми зараз ще виконаємо з вами невеличкі вправи, які дозволять нам відновитися після нашого тренування. У нас залишилась з вами ще хвилина, отож ми всі виконали вправу, піднімаємось і виконаємо дуже просту вправу, яка дозволить нам відновитися. Ми стаємо ноги в положенні разом або майже разом. Ось так. І, розводячи руки в сторони, виконуємо глибокий вдих, розкриваючись назад і навіть прогинаючись назад, ось таким чином. Далі, виконуючи видих, ми, не відриваючи п'яти від підлоги, присідаємо, обіймаємо себе за ноги і трішки прозарядимо вниз. Таким чином ми можемо зняти навантаження з нашої спини, наших ніг. Робимо вдих. Вправу самостійно. Я подивлюсь.
Добре. Не поспішаємо. Повільний, повільний вдих. Пам'ятаємо, ми з вами заспокоюємось, ми з вами відновлюємось. І повільний видих. А в кінці, обійнявши свої ноги, трішки попружинити. Матвій, добре, але намагайся все-таки, щоб п'ятки притискались до підлоги. Да, ось так добре. Для того, щоб це було зручніше, ми ноги можемо поставити трішки ширше. Тоді нам буде зручніше притискати п'ятки до підлоги.
Дякую, пане Миколо, час закінчився.
Добре.